Заступник міністра доходів та зборів України Віктор Левицький представив нового очільника Головного управління Міндоходів у Житомирській області Геннадія Козака. Під час урочистої наради посадовець підкреслив, що головним завданням роботи управління є забезпечення рівної конкуренції та помірного оподаткування при максимальному сервісі обслуговування.
Ми повинні працювати над наповненням доходної частини бюджету, створюючи умови для розвитку підприємництва та міжнародної торгівлі. Переконаний, новопризначене керівництво регіону консолідуватиме усі зусилля на виконання цих відповідальних завдань та впевнено їх реалізує.
Виконання завдань, які поставлені перед Головним управлінням Міндоходів, це, передусім, велика відповідальність перед керівництвом держави і народом та одна із головних умов стабільного розвитку регіону.
Висока відповідальність перед президентом особисто Віктором Федоровичем Януковичем. Він із служби підписав указ на міністерство. Це на порядок вищі обов'язки, права і відповідальність перед державою, значить, перед людьми.
І я думаю, що ми всі разом з вами, влада, органи місцевого самоврядування, все будемо робити для того, щоб ті сподівання, надії, на які нас покладає керівництво держави, ми разом виконаємо. Я вас вітаю, шановні друзі.
Новий очільник головного управління підкреслив, що злагоджена робота установи – це запорука реалізації програм економічного та соціального розвитку регіону.
Основною стратегією роботи Головного управління доходів і зборів є стабільне наповнення бюджетів усіх рівнів для реалізації економічних та соціальних програм. Головним пріоритетом міністерства є створення комфортних умов для ефективного ведення бізнесу, підвищення якості податкового та митного сервісів.
За словами посадовців, об'єднання податкової та митної служб дозволить знівелювати низку бюрократичних перешкод у процесі розвитку бізнесу та створити нові важелі для боротьби із тінізацією економіки.